Діти, сьогодні поговоримо про слова. Щоб поділити слово на склади, треба знати, скільки у ньому голосних звуків. Є правило, скільки голосних у слові, стільки і складів. Так? Давайте зараз порахуємо, скільки голосних звуків у слові кит. Кит. Один голосний звук И. Тобто це слово односкладове, має один склад. А послухайте це слово. Рама. Скільки тут голосних звуків? Два. Рама. А, А. Дві А, два голосних звука, тому це слово двоскладове. Зараз я буду називати слово. Якщо у ньому один склад, плескаємо у долоні один раз. Якщо два склади, плескаємо у долоні два рази. Рот. Тиша. Сом. Соки. Кит. Овал. Ось так і розібралися.